Добрий день! Сьогодні ми будемо з вами створювати штамп. Для цього ми спочатку задамо ліміти нашого креслення, створимо формат листа А1, а потім вже на нього будемо наносити з вами штамп. Для того, щоб створити ліміти, налаштувати, ми у командному рядку пишемо саму команду ліміт. Як бачите, після першого вводу першої літери у вас з'являється меню, в якому вже можна обрати потрібну нам команду. В нас це ліміти. Натискаємо. Перший кут нашого ліміту буде 0,0. Ми з ним будемо згодні, тому просто натискаємо Enter. Наступні ліміти в нас будуть за розміром формату А1 841 на 594. Тобто нам потрібно ввести дані координати. Натискаємо Enter. Ліміти ми з вами створили. Тепер будемо створювати елементи. Але перед цим, як ви пам'ятаєте, ми завжди повинні з вами спочатку зробити слої. Переходимо в властивості слоїв і створюємо потрібні. Коли ви виконуєте штамп, у вас буде два типи лінії: суцільна тонка та суцільна товста. Ось такого типу ми будемо з вами створювати. Натискаємо на команду «Створити» і прописуємо тонка, товста. Для обох ліній ми будемо використовувати чорний колір нашого тексту, тип лінії суцільний, ми так його і залишаємо, а ось вагу ми будемо змінювати. Для товстої ми з вами зробимо зараз 0,40, а для тонкої буде 0,25. А ось тепер можемо створювати. І так, перше, що ми з вами створимо, переходимо на слой тонка і створюємо лист. Лист формату А1. Натискаємо команду прямокутник і вказуємо, що перший кут нашого прямокутника буде знаходитися в межах в координатах 0, 0, а другий за нашим розміром листа 841 на 594. Створили. Наступний нам треба в самому нашому аркуші зробити рамку. Рамка в нас створюється з лівої сторони 20 мм, зі всіх інших сторін по 5. Я можу або знову ж таки через команду створити цей прямокутник, або можу скористатися командою зміщення і за допомогою неї змістити внутрь прямокутник. Більше всього в мене сторін, які я буду зміщати, дорівнюють 5 мм, тому я і зміщати буду на 5 мм. А потім вже з лівої сторони трішечки підвину, буду здвигати нашу лінію. Натискаємо команду «Змістити», вказуємо, на яку відстань ми будемо зміщати, 5 мм, Enter. Далі вказуємо, що ми будемо зміщати, тобто наш прямокутник натискаємо і натискаємо всередині будь-якої точки середини нашого прямокутника.
Завершуємо команду. Тепер нам потрібно, по-перше, перенести наш прямокутничок в другий внутрішній на інший слой, тому що це в нас відноситься до товстої лінії. Давайте от я зараз вам покажу, як виглядає наша рамка з штампом. Тобто, бачите, тут у нас є межі нашого аркуша, а потім вже показується рамка. Ось так ми будемо з вами створювати наш варіант. Створили. Після того, як ми з вами перенесли, бачите, у нас поки що вони всі тонкі. Для того, щоб показати вагу лінії, ми натискаємо на команду «Відобразити вагу лінії» і вже бачимо, що вона змінюється. Тепер нам потрібно ліву межу змістити ще на 15 мм. Тому ми натискаємо з вами ортогональне креслення, виділяємо другу внутрішню рамку, знаходимо середину нашої цієї сторони рамки, натискаємо на неї, показуємо, куди ми будемо зміщати, і тільки вводимо значення ще на 15, тому що 5 в мене вже є. Ось таким чином ми з вами створили внутрішню рамку. Тепер переходимо створювати сам штамп. Штамп ми будемо створювати за допомогою відрізків і поки що використовуємо слой з тонкими лініями. Натискаємо відрізок. І, по-перше, ми можемо з вами скористатися прив'язкою в продовження, показати, що від цієї точки ми будемо йти вгору. Але, знаючи, що ви можете зараз це не зробити самостійно, я показую, як можна зробити інакше. Тобто ви натискаєте ось цьому на внутрішньому прямокутнику нижньому правому куті, ось тут мишкою, при включений орт обов'язково. Далі показуєте, що ви будете вгору будувати нашу лінію відрізочок, натискаєте на 5 мм і Enter. І далі, знаючи, що в нас довжина нашого штампу дорівнює 185, я знову ж таки показую, куди я буду креслити лінію, тепер ліворуч, тобто показую направлення, куди я це роблю, і вказую довжину нашого відрізка. І натискаємо Enter. А тепер в нас тут залишається зайвий відрізочок, його потрібно прибрати. Завжди, якщо ви колись щось креслите і додаєте додаткову лінію, щоб спростити собі побудову, не забувайте її видаляти. Тому ми її видаляємо. І так, перший відрізок у нас вже готов. Тепер нам таких відрізків треба зробити 11, щоб їх було, тому що висота нашого штампу дорівнює 55. А ми можемо скористатися або зміщенням, або масивом. Зміщення ми вже робили, і ми їм сьогодні ще будемо користатися. А от масивом прямокутним ми ще не створювали. Тому ми створюємо сьогодні через масив. Виділяємо об'єкт, який ми будемо додавати в масив.
<clears throat> Обираємо той прямокутник, який нам потрібен, масив, який потрібен, нам в нашому випадку прямокутний, натискаємо на нього. З'являється ось таке вікно, вкладка створення масиву, і в цьому вікні ми повинні налаштувати, скільки нам потрібно стовпчиків в масиві, щоб було, і скільки рядків. Нам потрібно, щоб був один стовпчик, тому замість 4 ми пишемо 1, Enter. Далі, а от рядків нам потрібно, щоб в нас було їх 11. Тому натискаємо 11 і обов'язково ще вказуємо з вами, яка відстань між ними повинна бути. Відстань між нашими, хвилиночку, 10. У нас вже ж одна є. Відстань між ними повинна бути 5 мм, тому ми вказуємо 5 мм і давайте порахуємо, правильно ми зробили чи ні. Якщо помилилися, ми можемо додати завжди. Раз, два, три, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ні, таки 11. 11. Додали. Тобто, не виходячи, ми можемо одночасно вже й додати потрібну кількість рядків. Після того, як ми створили масив, ми натискаємо його закрити. Але тепер це суцільний об'єкт, який треба розбити на частини. Виділяємо, для того, щоб можна було редагувати все, що ми побудували в масиві, його треба розділити на частини. В нас є така команда на вкладці «Головна», як розчленувати. Тобто ось, розчленіть. Ми натискаємо на об'єкт і бачимо, що тепер це в нас вже окремі елементи, а не суцільний об'єкт. Тепер давайте створювати наступне. Зараз ми з вами зробили ось ці лінії. Тепер мені потрібно горизонтальні, тепер мені потрібно зробити вертикальні. Спочатку я буду наносити першу лінію, а потім вже створювати інше. Для того, щоб нанести першу лінію, ми теж беремо з вами відрізочок і за допомогою прив'язки прив'язуємося до верхньої горизонтальної лінії кінцевої точки, прив'язалися, і показуємо, що ми йдемо вниз до перпендикуляру до нашої рамки. Натиснули Enter, завершили. І далі ми за допомогою команди зміщення будемо зміщати на ось цю кількість і величину нашу лінію. І так, перші 4 в нас по 10. Тому я можу взяти зміщення, вказати, що на 10, Enter, і далі обов'язково будьте уважні, куди ви натискаєте. Ми натискаємо на вертикальну лінію і показуємо, з якої сторони ми будемо додавати. Праворуч. Потім натискаємо на ту, яку вже створили лінію, і знову праворуч. І таким чином ми робимо 4 рази. Є, завершили. Наступне зміщення в нас повинно бути на 15, тому нам треба знову натиснути на команду «Змістити» і вже показати інше значення 15. Enter.
Знову натискаємо на останню накреслену лінію і вказуємо, що ми будемо додавати її праворуч. Тобто ми завжди будемо додавати праворуч і завжди натискаємо на ту лінію, яку ми щойно накреслили з вами. Наступне значення у нас є 10, 70, потім 3 рази по 5 і 17. І 17 так в нас залишиться. Ось на цю кількість ми будемо зараз з вами зміщати. І так, натискаємо знову 10, Enter, вказуємо, яку лінію я хочу змістити і куди. Завершимо. Наступне в нас буде на 70. Оскільки я останню команду брала зміщення і знову хочу її скористатися, мені не обов'язково натискати на команду. Я можу натиснути Enter, і команда повторюється автоматично, тільки мені потрібно вказати нове значення. 70, Enter. Далі, знову ж таки, відрізочок і куди. Завершуємо команду. Повторюємо через Enter. На 5 Enter. І так ми вказуємо 3 рази, тому що в мене таких буде 3 лінії. Вказали. І остання, яка мені потрібна, це 17. Вказуємо і куди. Тобто зараз ми з вами зробили ось таку сіточку. Тепер з цієї сіточки, зараз ми можемо вже прибрати, ми повинні з вами зробити ось такий штамп. Текст ми сьогодні писати з вами не будемо, але ми повинні з вами зробити клітиночки, в яких ми будемо писати текст. Тобто нам потрібно прибрати зайві відрізки. Давайте будемо дивитися, як ми це можемо зробити. По-перше, ось ці два відрізки вертикальних, ось ці два, я можу знизу зменшити до потрібної лінії. Давайте порахуємо, до якої я потрібно її зменшити. І так, в нас знизу повинно бути 6, тобто я повинна її підняти до 7, до 6, раз, два, три, 4, до 6 лінії. Виділяємо нашу вертикальну лінію, ось вона в нас. І за допомогою маркеру кінцевих точок, ось тут натискаємо на цю кнопку лівою кнопкою мишки і просто тягнемо до 6. Рахуємо. Раз, два, три, 4, 5, 6. Знайшли шосту, натискаємо лівою кнопкою миші і можемо вже прибрати виділення. Наступно так само. Ми так само натискаємо на останній маркер, тобто кінцеву точку, і до шостої лінії зменшили. Інші лінії ми можемо з вами просто за допомогою команди обрізка обрізати зайві. І так, нам зараз не потрібні, давайте я інакше зроблю, щоб можна було бачити все.
І так, нам тут не потрібні ось ці частинки повністю, тут всередині, тут і тут. Ну, давайте будемо прибирати. Натискаємо «Обрізати» і прибираємо зайве. Тут в нас зайва ось тут, ось тут лінія. І так само в нас зайве тут. Дивіться, ви можете або просто провести ось таким чином лінії, і вони будуть прибиратися, а ось ці можна просто виділити і видалити їх. Далі, наступне. Нам не потрібно ось тут, ось тут лінії. Також нам не потрібні ось тут. Тобто ви просто або натискаєте, або проводите мишкою на ті лінії, які ви видаляєте. Далі нам ще не потрібні тут, тут, тут жодної не потрібно, отут зверху не потрібно, і ось тут вертикальні. Теж, точніше, горизонтальні прибираємо. І нам залишається ще додати знизу ще один відрізочок. Тут ми знаємо, що по 5, 15, але отут в нас відрізок буде ще на 5 далі знаходитися. Ось там, де ми пишемо аркуш 1. Тобто ось тут відстань теж буде у вас 5, на яку нам треба відкласти. Тому ми скористаємося, як ми це робили до цього, беремо відрізочок, показуємо, звідки ми будемо відштовхуватися, тобто від цієї крапочки, тобто від цього перетину. Натискаєте на нього, поки що ви ще не вмієте за допомогою прив'язки в продовження це робити, тому краще натисніть і покажіть куди. Тут на 5 і знову ж таки вниз на 5. І зайву не забуваємо, що зайву лінію, зайвий відрізок нам потрібно прибирати. Все, прибрали, зробили. Тепер нам залишається з вами лінії, які відносяться до товстої, перенести в інший слой. І ми їх виділяємо. Ви можете або кожну окремо це робити, або одразу всі виділити відрізки і їх перенести в інший слой. І так, ми зараз з вами одразу це зробимо для всіх, будьте уважні, коли ви виділяєте вертикальне, щоб ви не виділяли горизонтальне. І так, виділяємо кожну з них і переносимо в інший слой, товста. І ще залишається, що нам треба зробити, бачите, тут в нас деякі лінії повинні бути тонкими, а в нас вони товсті. Тому так само, як ми робили до цього, ми зменшуємо до потрібної відстані наш відрізочок, тобто, щоб ми його могли зменшити. І на місце його просто наносимо новий відрізок в тонкому слої.
Натискаємо відрізочок команду, потім показуємо, звідки будемо будувати. От з цього місця, бачите, отут, там, де ми закінчили товсту, тут ми повинні продовжувати тонку. Натискаєте на неї і в перпендикуляр ведете до межі нашого штампу. І так само ще раз натискаєте на потрібну точку, звідки ви починаєте креслити, і до краю нашого штампу. Ось таким чином ми з вами створюємо штамп. І давайте подивимося. Тут нам ще треба зробити ось ці тоненькі, я їх зробила товстими, а вони повинні бути тоненькими. Тому повертаємося до них і робимо знову їх тонкими. Ось так виконується штамп. Так, все. Тепер тільки залишається створювати, наносити текст в наш штамп. А це буде окреме відео. Дякую за увагу.